тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Hypixel додали Bedwars Duels. Суть дуже проста. В Bedwars Duels просто-напросто гуляють один на один. І скажіть мені, хто я такий, щоби це не протестити? Не буду вас затягувати, поїхали! Боже мій, у мене тут щось лагає, ну ладно, пофіг. Так, і ось о, Duels, Bedwars, п'ятдесят чотири гравця. Давайте, все, заходимо. Так, все, фармимо е, желізо, там золото, всі діла. Так, швидко, поки він до нас не пішов. Хай у нас все фармиться, а ми швидко забудовуємо наше ліжко. Якось так. Він уже в- успів впасти. Так, все, ліжко ми забудували. Зараз швидко йдемо закупатися. Нам, нам навіть цього хватить. Е, ми беремо ось так, ось так, ось так. І тепер нам треба ще взяти. Ну, ось так. Тепер розставляємо по розкладки все. Глину я ось тут оставлю, я вже бачу, то, що він до нас іде. Е, так. Ну, я так, бачу, то, що він ніндзя бріджить вміє, значить. Ну, я бачу, що він щось, скоріше всього, непогано гуляє. Ай, блін! Він мене скинув. Так. Він зараз буде, звісно же, будувати, як без цього. Він уже готує динаміт. Ай, блін. Все, м- е, мої бетки е, капець. Я так зрозумів. Чи ні? Чекай. Він реально ру- рукою е, старається <laughs> ламати, він що, дебіл? <laughs> Не зря я, кстати, оставив глину. Забудувати по адекватному можна. Так, я ще набагато краще закупився. Ось це діло ми залишимось тут. Наш я викинув свій меч? Так, швидко забудувати. Все, давай. Зараз, скоріше всього, ще раз один динаміт поставив. Да, звичайно же.
Bruh.
Все, G G. Знову запускаємося в катку, чекаємо, вже там хтось зайшов. Мені здається, що ось цей Bedwars набагато кращий, ніж на Hypixel. І, кстати, там, як я пам'ятаю, була от ще один якийсь режим був. І зараз ми цю катку догуляємо і подивимося, що це таке там було.
Так, ще трохи підкопим е, желіза і ск... щось мені здається, то що цей чел. Е, значить, раз той чел, з яким я і раніше гуляв, тому що. Так, мені якусь там помилку вилізло, ну ладно, пофіг. Да, це, скоріше всього, той самий чел, який і був, якщо він кине динаміт, то це сто прос він. Хоча просто, може бути, він просто вміє ніндзя бріджить, як той. От мене трохи бісять ось такі, як він, тому що вони чекають чогось там, я не знаю, чого вони чекають. Знову я, навірно, це... Все, капець. Так, і я бачив, коротше, то що у нас там ще щось було, крім цього. Так, ось, о, е, Бедраш дуел, що це таке? Так, все, нас під'єднали, ми чекаємо, поки у нас зайде. Так, Бедраш. А, я зрозумів, тут у нас сразу все готово. І не треба навіть нічого будувати. Оце, це як на майнмені, я так зрозумів, бедра, е, бедфайт. Мені цікаво, ще так довго ми будемо просто стояти? То давай будуйся, задовбав. Блін. Я його сто прос зараз вб'ю. Чи не вб'ю? Я просто присяду, типа то, що я ушов. Ай, больно. Та ёб твою налево. Дайте ще раз. Типа, типа, типа цей э, Ниндзя Бридж сделаю. Ага, крутий. Бляха, дрова. Ула-лу-ла-лу-лу-лу. Let's go. Так, ну що, ще раз.
А, ё-моё! Та ё-моё, ну що це таке вообще? Ну що це, блін, таке? Короче, я задовбався програвати, так що пошли підводити итоги. Що ж, що я хочу сказати? Цей режим мені сподобався і зовсім він потужний. А так як він потужний, то ставте свій потужний лайк. Що ж, всім спокійного вечора, ранку або дня. Ну і всім па-па!